Розділ 34. Кенна. Я закриваю документ, не можу більше читати. Очі переповнені слізьми. Дивно, що я взагалі дочитала до цього моменту, без сліз, але я дуже старалася не ковтати слова. Я відкладаю телефон і витираю очі. Леджер не ворушиться, сидить у тій самій позі, прихилившись до дверей, дивиться прямо перед собою. Мій голос більше не наповнює простір пікапа, лишилася тільки тиша, густа й непримітна, і в якийсь момент Леджер не витримує її. Він розчахує двері і вилітає з авто, йде до багажника і без жодного слова починає діставати стіл. Я спостерігаю за ним у дзеркало заднього виду. Коли стіл опиняється на землі, він бере один зі стільців. Тиша, а за мить стілець б'ється об стіл. З таким гуркотом, що я відчуваю його аж у грудях. Леджер бере другий стілець і зі злістю шверготить його через весь двір. Він такий злий. Я не можу дивитися. Я нахиляюся вперед, ховаю обличчя в долонях, шкодую, що прочитала йому все це. Гадки не маю, чи він злиться на ситуацію, чи на мене, а чи просто кидається стільцями, виплескуючи 5 років емоцій, які тримав у собі. «Сука!» – волає він, і я чую, як гупається об землю останній стілець. Його голос відлунням відбивається від товстих стовбурів дерев. Він щосили б'є по багажнику, і весь пікап аж труситься. А потім тиша, мовчанка. Я чую тільки своє поверхневе швидке дихання. Мені страшно виходити з авто, не хочу дивитися йому в очі, якщо хоч частина цієї злості направлена на мене. Якби ж тільки знала. Я чую його кроки по гравію в мій бік і важко ковтаю. Він зупиняється біля моїх дверей і відчиняє їх. Я й далі ховаю обличчя в долонях та зрештою піднімаю голову і невпевнено розвертаюсь до нього. Він міцно тримається за дах авто, нахилившись до мене. Голова лежить на піднятій руці, очі червоні, але в них немає ненависті, навіть злості. Навпаки, в них ніби як вибачення, так ніби він розуміє, що налякав мене такою реакцією, і тепер йому соромно. Я не злюся на тебе. Леджер стискає губи і опускає очі, злегка хитає головою. Просто багато чого треба переварити. Я киваю, але не можу нічого сказати. У мене калатає серце, а горло ніби розбухло, та я й досі не знаю, що саме сказати. Він відпускає дах авто, не піднімаючи очей. Потім тягнеться до мене, дивиться мені в очі, береться правою рукою за моє ліве стегно, лівою під правим коліном, підтягує мене до краю сидіння, наближивши до себе. Потім бере моє обличчя в долоні і піднімає. Я дивлюся просто на нього. Він повільно видихає, наче готується сказати щось дійсно важке.
Мені дуже шкода, що ти втратила його. Після цих слів я вже не можу стримати сліз. Вперше в моєму житті хтось визнав, що тієї ночі я теж втратила Скотті. Слова Леджера означають для мене значно більше, ніж він усвідомлює. Він править далі, і його обличчя спотворює спазм. Що, якби Скотті бачив, як ми з тобою повелися? З кутика його ока скочується сльоза, капає на щоку. Одна єдина сльозинка, але мені від цього так сумно. Я одне з того, що мучило тебе всі ці роки. І мені так шкода, Кено, мені так шкода. Я кладу руку йому на груди, якраз над серцем. Нічого, те, що я написала, нічого не змінює. Все одно то була моя провина. Не нічого, все це аж ніяк не нічого. Він обіймає мене, притиснувшись підборіддям до моєї маківки, водить рукою колами по спині, заспокійливо і приємно. Так триває досить довго. Мені не хочеться відпускати його. Він перший, кому я повністю розповіла, що сталося тієї ночі. І я не знала, буде це на краще чи на гірше, але за відчуттями стало краще, і це важливо. Наче з мене скинули якийсь тягар, не якір, який тримає мене під поверхнею. Цей зникне лише тоді, коли я зможу обійняти доньку. Але маленька частина мого болю ніби прикріпилася до його співчуття, і, здається, ніби Леджер фізично тягне мене вгору, дає мені шанс зробити кілька ковтків повітря. Нарешті він відходить на кілька кроків, дивиться на мене, мабуть, бачить на моєму обличчі щось таке, від чого йому хочеться мене втішити, тож він ніжно цілує мене в лоб і відкидає з нього пасма волосся, цілує кінчик мого носа, м'яко торкається губ. Не думаю, що він розраховував, що я відповім зараз на поцілунок, але мені хочеться цього як ніколи. Я хапаюсь за його сорочку, стискаю кулаки і подумки молю про інтенсивніший поцілунок. І Леджер відповідає ним. У його поцілунках відчувається прощання і обіцянки. В моїх, мабуть, теж прохання пробачити, бо щоразу, як він припиняє цілувати мене, за мить починає знову. Зрештою, я опиняюсь на спині, він наполовину в пікапі, наді мною, не відриваючи своїх губ від моїх. Коли вже всі вікна запотівають, він на пів секунди відривається від моєї шиї і кидає на мене швидкий погляд, блискавичний, як спалах сірника. Але з цього погляду я розумію, що він хоче більшого. І я теж. Тож я киваю, він трохи підводиться і відкриває бардачок. Дістає презерватив, починає відкривати упаковку зубами, тримаючись на одній руці. Я користуюсь моментом, щоб стягнути трусики і задрати довгу спідницю до талії.
Він нарешті відкриває упаковку, але тоді зупиняється. Секунди тягнуться нескінченним потоком. Він мовчки дивиться на мене згори вниз, думаючи про щось. Потім відкидає упаковку і знову опускається на мене. Ніжно цілує в губи, я відчуваю його гаряче дихання на щоці, коли він вимовляє: «Ти заслуговуєш на ліжко». Я проводжу рукою по його волоссю. «У тебе тут нема ліжка?» Він хитає головою. «Ні. А надувного матраца?» Наші перші два рази були на надувному матраці. Ти заслуговуєш на справжнє ліжко. І ні, його теж нема. Може, гамак? На це він всміхається, але хитає головою. Коврик для йоги? Я не дуже перебірлива. Він сміється і цілує мене в підборіддя. Перестань, а то зараз почнемо трахатися в машині. Я охоплюю його талію ногами. І чим це погано? Він стогне мені в шию, я піднімаю стегна, і він здається. Піднімає упаковку, дістає презерватив, а тим часом розстібає його джинси. Він надіває презерватив і підтягає мене до краю сидіння. У його пікапа якраз ідеальна висота. Ані мені, ані йому не треба соватися, змінювати положення. Він просто міцно бере мене за стегна і входить у мене, і хоча це не ліжко, мені так само добре, як минулої ночі.